Всім привіт! З вами Ольга Шевчик, математик, вчитель математики. Сьогодні розбираємо з вами не менш важливу тему, ніж тема трикутник, це зовнішній кут трикутника і прямокутний трикутник. Ну що ж, підготували зошит, ручку, олівець, лінійку і вперед за новими знаннями. Цей матеріал має бути вам відомий, це матеріал сьомого класу. Тому, тож повторюємо. Починаємо з означення. Зовнішній кут трикутника – це кут, який суміжний з будь-яким внутрішнім кутом трикутника. На даному рисунку ми бачимо в нас трикутник А Б С, Б С Д – це зовнішній кут трикутника А Б С. Оскільки цей кут Б С Д, він суміжний із кутом А С Б. Взагалі ми можемо продовжити ще сторону Б С. І тоді дивимось. Ось тут поставимо, наприклад, К, К С А, К С А, ось цей кут позначимо трьома дужками, він буде теж зовнішнім кутом трикутника А Б С. Тепер подивіться, неважливо, який із кутів ми візьмемо. А С К, який тільки що я побудувала, А С К чи Б С Д, чи кут Б С Д. Оскільки ці кути вертикальні, то вони рівні. А кут К С Д, ось цей кут, він не буде зовнішнім кутом трикутника, оскільки він не суміжний із внутрішнім кутом трикутника. Зовнішній кут – це кут, який суміжний з внутрішнім кутом трикутника. Зрозуміли? Так, добре. Якщо зрозуміли, рухаємось далі. Давайте розглянемо ще один зовнішній кут при вершині, наприклад, Б. Продовжуємо сторону А Б, і я одразу, одразу продовжу сторону С Б. Чи не одразу, щоб вас не заплутати? Давайте по черзі. Добре, А Б продовжили і поставимо ось тут К. К Б С, ось це кут, це зовнішній кут трикутника А Б С при вершині Б. Відповідно, ми могли продовжити С Б, те, що я хотіла одразу зробити, і тоді кут, ось він, позначимо тут в нас, нехай буде М. Е, і так, А Б М – це теж зовнішній кут трикутника при вершині Б. Знову ж таки, вони однакові, тому що ці кути вертикальні. Ну, а кут М Б К, він не буде зовнішнім кутом трикутника. Зрозуміли?
Тому неважливо, які ви будете будувати при розв'язуванні задач, який з цих двох, вони будуть рівними. Рухаємось далі. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, несуміжних з ним. От по нашому рисунку візьмемо тут кут Б С Д, це зовнішній кут трикутника, він дорівнює сумі внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Кут А С Б – це суміжний з ним, а несуміжні – це кут А і кут Б. Познач їх по одній рисочці, отже, дорівнює куту сумі кутів А і Б. Зрозуміли? Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Так, тут витираємо. Наслідок з цієї теоремки: зовнішній кут трикутника більший за кожний із кутів трикутника несуміжний з ним. Кут Б С Д більший за кут Б і більший за кут А. Прямокутний трикутник. Трикутник, у якого один кут прямий, називають прямокутним трикутником. Потрібно запам'ятати, як називаються сторони прямокутного трикутника. Сторона, яка лежить проти прямого кута, називається гіпотенузою. Сторони, які утворюють прямий кут, називають катетами. На рисуночку трикутник А Б С, прямий кут С, сторона маленькою позначаємо С, це гіпотенуза. А і Б – це катети. У прямокутному трикутнику гіпотенуза більша за катет. Ось навіть так можна подивитися навіть на око. Це гіпотенуза, вона більша за будь-який з катетів. Пізніше ще вивчите, що А Б – це в нас похила, Б С – це перпендикуляр. Перпендикуляр. Перпендикуляр завжди менший від похилої, похила більша від перпендикуляра. Найулюбленіша і одна із поширених, поширених теорем. І так, у прямокутному трикутнику з кутом тридцять градусів катет протилежний цьому куту дорівнює половині гіпотенузи. На рисуночку кут Б дорівнює тридцять градусів. Катет А С – це катет, що лежить проти кута тридцять градусів. Він дорівнює А С, катет дорівнює половині гіпотенузи, половині А Б.
Тобто, давайте розберемо невеличку таку задачу. Якщо в нас відома, наприклад, гіпотенуза, вона дорівнює десять сантиметрів, і відомий кут Б тридцять градусів, то щоб знайти А С, катет проти кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. одна друга множимо на десять, і це буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Також справедливе й обернене твердження. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то кут, який лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Тобто, якби в нас було А С дорівнювало п'яти, А Б гіпотенуза десять, тобто в нас катет вдвічі менше від гіпотенузи, а гіпотенуза вдвічі більше від катета, то цей катет буде лежати проти кута тридцять градусів. Зрозуміли? Рухаємось далі. Так як і для звичайних трикутників існують ознаки рівності саме прямокутних трикутників. Ознак рівності прямокутних трикутників всього п'ять. Тут вже немає перша, друга, третя, а, а тут в нас за назвою. Так, починаємо за гіпотенузою та катетом. Якщо гіпотенуза та катет одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі та катету другого, то такі трикутники рівні. Наступне. За двома катетами. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Наступне. За катетом і прилеглим гострим кутом. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього гострому куту другого трикутника, то такі трикутники рівні. За катетом і протилежним гострим кутом. Якщо катет і протилежний йому гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому гострому куту другого, то такі трикутники рівні. І ще одна за гіпотенузою та гострим кутом. Якщо гіпотенуза та гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі та гострому куту другого, то такі трикутники рівні. Також потрібно ще сказати, сподіваюсь, пам'ятаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки в прямокутному трикутнику один кут прямий дорівнює дев'яносто градусів, то сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Якщо один кут відомий, ну, візьмемо тридцять градусів, то не потрібно, щоб знайти кут Б від ста вісімдесяти від суми а, трьох кутів віднімати дев'яносто, віднімати тридцять, і потім ми знайдемо кут Б, достатньо від дев'яноста градусів відняти тридцять, ми знайдемо шістдесят. Тому запам'ятовуємо, сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Відстанню від точки до прямої називається довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки на пряму. Розглянемо, от якщо потрібно, розглянемо рисуночок, і на цьому рисунку у нас трикутник А Б С. Бачимо. Відстань от від вершини Б до прямої А Н це буде довжина перпендикуляра, який опущений з цієї точки на пряму, тобто Б Е. Відстань від точки С до прямої А Н це буде довжина перпендикуляра С Н. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. У трикутнику А Б С медіана, медіана, дивимось, М з індексом А. Тобто це означає М медіана, проведена із вершини А. Ось у нас вершина А трикутника А Б С. Медіана, нагадуємо, поділила сторону навпіл. Рівновіддалена від вершин Б і С. Рівновіддалена. Рівновіддалена – це означає, що знаходиться на однаковій відстані. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки напряму. Тобто, якщо ми проводимо медіану із вершини А, то ця медіана буде рівновіддалена від вершин Б і С. Тобто Б Е буде дорівнювати С Н. Запиши та запам'ятай цю рівність. Рухаємось далі. Кут між висотою, проведеною до гіпотенузи, і сторонами прямокутного трикутника. Якщо в прямокутному трикутнику бачимо А С Б з прямим кутом С, ось він, провести висоту С H, то кут А С H одразу знаходимо, йдемо по теоремці і знаходимо, щоб зрозуміти, про що ж ця теорема. І так, кут А С H, А С H, ось цей кут, дорівнює куту Б. Ось вони. Кут Б С H, Б С H, Б С H дорівнює куту А.
Теорема про медіану прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині довжини гіпотенузи, тобто як медіана, проведена з вершини С, М з індексом С дорівнює одна друга С. Та сторона А Б прямокутного трикутника можемо позначити маленькою літерою С. Отже, М з індексом С дорівнює одна друга С. Можна записати в іншому вигляді С М дорівнює, да, ось медіана С М дорівнює Б М і дорівнює М А. Пізніше вивчите, що це в нас буде дорівнювати ще радіусу описаного кола навколо прямокутного прямокутного трикутника. А центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Ну, для тих, кому, хто вже а, пройшов матеріал сьомого класу, це має бути відомо. Рухаємось далі. Справедливо також і обернене твердження, опорна задача, якщо медіана С М, ось медіана С М, трикутника А Б С дорівнює половині стороні А, стороні А Б, то трикутник А Б С прямокутний. <clears throat> Думаю, тут не потрібні якісь пояснення, тут все так зрозуміло має бути. Рухаємось далі. Кут між бісектрисами кутів трикутника. Бісектриса ділить кут навпіл. Якщо І точка перетину бісектрис кутів А Б С, ось кут А Б С і А С Б трикутника А Б С, то кут Б І С, ось цей кут буде дорівнювати дев'яносто градусів плюс кут А, поділений на два. Якщо б ми побудували для кута А бісектрису, да, ось тут, а цієї бісектриси не було, і нам потрібно було б знайти, наприклад, ось цей кут А і С, то він би дорівнював дев'яносто градусів, але вже плюс кут Б, що ділиться на два. Ось він Б. Легко запам'ятати навпроти, да, значить, так, який ми знаходимо.
Отже, давайте ще раз цю теоремку проговоримо. Якщо І точка перетину бісектрис кутів А Б С і А С Б трикутника А Б С, то кут Б І С, ось цей кут, дорівнює дев'яносто градусів плюс, дивимося, він так дивиться сюди, плюс кут А, що ділиться на два. Тобто половинка кута А. І так, кут між висотами гострокутного трикутника. Якщо М точка перетину висот гострокутного трикутника, ну, гострокутний трикутник, сподіваюсь, пам'ятаємо, що це трикутник, у якого всі кути гострі. І так, якщо точка М – це в нас точка перетину висот гострокутного трикутника, то кут А М С, ось цей кут, він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти кут Б. І по теорії на сьогодні це все по зовнішньому куту і прямокутному трикутнику. Попереду тебе чекає ще багато цікавого із теми трикутника, а особливо цікаві і дуже важливі теми, як коло вписане в трикутник і коло описане навколо трикутника. Ну і ще пізніше вивчиш, як знаходити площу трикутника, як знаходити радіус вписаного описаного кола, синус, косинус, тангенс, котангенс – невідомі для тебе взагалі слова. Але все це поступово. А зараз переходь до розв'язування вправ, тренуйся, вчи теореми, і в тебе обов'язково все вийде. Я в тебе вірю. До зустрічі!